Напередодні Великодня агресори біснуються. Ворог атакував Україну шахедами. Російські дрони дісталися Харкова та Одеси. Там пожежі та руйнування. Продовжуються обстріли Сумщини. Частину повітряних цілей вдалося знешкодити саме там. До того ж, в даному регіоні посилилися бої поблизу кордону. Про все говоримо детальніше на каналі Сейчас просто зараз. Я Ангеліна Швець, вітаю вас. Стрілянина та вибухи пролунали уночі на околицях Києва. У селі Чубинське люди прокинулися від того, що вікна трусилися. Як виявилося згодом, там вибухнула автівка. На місці працюють усі служби, обставини з'ясовуються. Одещину атакували ударні дрони. Один із шахедів влучив у фермерське господарства. Там руйнування та пожежі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. А в Одесі о пів на другу ночі мер Геннадій Труханов повідомив про звуки вибухів у місті. Жителі міста могли чути ось такі звуки. Росіяни знову атакували Харків безпілотниками. Є влучання у приватному житловому секторі. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Терехов. Цитую: «Зафіксовано приліт шахеду по приватному сектору Київського району», написав він. Крім того, сьогодні в даному місті горів С Т О та склади у районі вулиці Заводської, попри те, що прильотів на даній місцевості не було. Нагадаю, напередодні росіяни атакували іскандерами Харків. Зона ураження в місті – кілометри квадратні. Одна людина загинула і сто чотирнадцять отримали поранення. Серед постраждалих шестеро дітей. На першій локації в мікрорайоні вибило усі вікна. Постраждав двадцять один багатоквартирний будинок, дві школи, два дитсадки та центр дитячої творчості. У багатьох квартирах суцільні руїни. На другій локації горів цех заводу. Уламки та вибухова хвиля зачепили понад сорок приватних домоволодінь. Загальна кількість вибитих вікон перевищує п'ять тисяч. Станом на зараз у Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи. На обстріли в переддень Великодня відреагував президент Володимир Зеленський. Цитую: «Треба бути відвертою сволотою та зневажати життя, щоб завдавати таких ракетних ударів по звичайному місту у Страсну п'ятницю напередодні Великодня. І коли ми звертаємося до партнерів, передусім до Сполучених Штатів по системи «Петріот» і ракети до них, які можуть захистити від цього російського зла, від крилатих ракет, від балістики, ми звертаємося по захист, на який заслуговує кожен народ», зазначив глава держави. Тим часом без інцидентів не обійшлося на залізниці. У поїзді Суми-Київ сталася пожежа, є загибла людина. Подія сталася біля станції Путивль. Внаслідок пожежі у вагоні загинув залізничник, серед пасажирів постраждалих немає. Наразі пожежу локалізовано, причини встановлюються. Потяг продовжує рух до Києва без чотирьох відчеплених вагонів.
Росіяни знову кошмарять Запоріжжя. О другій п'ятдесят три очільник Запорізької О В А Іван Федоров написав про вибухи в області. За менш ніж п'ятнадцять хвилин вибухи пролунали знову. Згодом очільник О В А уточнив, що у Запоріжжі виникла пожежа, на місці працюють екстрені служби. Інформацію про постраждалих та руйнування уточнюють. Станом на ранок стало відомо, що росіяни атакували область шахедами, зокрема завдали два удари по Запоріжжю. Внаслідок атаки сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Ще один удар прийшовся по території села Магдалинівка Запорізького району. Внаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку. Попередньо обійшлося без постраждалих. У небі над Сумщиною сили П П О збили шість шахедів, повідомили в О В А. За даними чиновників, російська армія ударила по дванадцяти громадах Сумщини. В області пролунало двісті двадцять вибухів. У Середино-Будській громаді пошкоджено приватний житловий будинок. У Краснопільській пошкоджено магазин, навчальний заклад, нежитлові приміщення та житловий будинок. Унаслідок удару по Глухівській громаді пошкоджено приватний житловий будинок. У Попівській громаді Конотопського району зафіксовано ракетний удар. У частині населених пунктів Сумщини відсутнє електропостачання та вода. У Конотопі на Сумщині було чутно звук вибуху. Влучання сталося не в місті. Обійшлося без жертв і поранених, повідомив міський голова Семеніхін. В Де Ес Ен Ес опублікували відео та фото ліквідації пожеж, спричинені російськими ударами за останню добу. Пожежі були у населених пунктах Путивльської, Буринської та Сумської громад. Унаслідок обстрілів горіли нежитлові приміщення та транспортні засоби. Також відомо про удар ворожою керованою авіабомбою по Краснопільській громаді на Сумщині. Пошкоджено навчальний заклад у селі Осоївка. Люди травмовані не були, заклад сильно пошкоджений. Вже не вперше, повідомила виконуюча обов'язки голови громади Ірина Юхта. У Сумах через російський удар пошкоджене виробництво пасок. Загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця кондитерського цеху звернулася за медичною допомогою. Поглянемо, що повідомляють наші повітряні сили. За ніч та ранок дев'ятнадцятого квітня оборонці неба збили тридцять три безпілотника з вісімдесяти семи. Ще тридцять шість цілей локаційно втрачені. Повітряний напад противника відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Навіть у такі важливі свята цими днями ворог невпинно обстрілює мирні міста. Бігли так, що аж п'ятки горіли. Близько сотні солдат російської армії втекли з військової частини у місті Краснодар. На ноги підняли практично усіх місцевих правоохоронців. Біля воєнної дислокації повно патрульних автівок. Поліцейські оглядають весь транспорт. Справжній екшен, ніби шукають злочинців.
У регіоні одразу ввели посилений режим контролю, обмежили рух автомобілів в місті, підняли у повітря вертольоти, на вулицях патрулі. У районі військової частини взагалі повністю перекрили квартал. За даними російських медіа, строковики знесли паркан і так вибігли за межі частини. Як виявилося, звалити та уникнути потенційної смерті на війні змогли семеро. Чотирьом не пощастило, їх затримали, ще троє у розшуку. Деяких із них, із цих солдатів, як заявляється раніше, вже звинувачували у самовільному залишенні частини. На даний випадок відреагували агресори з передової. Росіяни ниють та вангують ще більше солдатських бунтів. Бідкаються, що приходиться йти у м'ясні штурми самим і голіруч, бо дронів обмаль. В той час, поки їх військове керівництво в тилу відпочиває на курортах. Відповідну заяву викотили нелюди із сто шістдесят третього полку, які нині вбивають українців та нищать міста на торецькому напрямку. Далі пряма мова.
Вы зарабатываете миллиарды. Депутаты требуют повышения зарплат. Почему это происходит? Какой на Голубева расход там два миллиона в месяц. Я на два миллиона могу накупить, блин, десяток мавиков. Десяток. А ему обеспечение. Начальники всяких фирм больших. Они в день зарабатывают по шесть, по семь миллионов, машины по тридцать миллионов покупают. А мы не можем помочь людям, чтобы это все и закончилось. Ходите в рестораны, тратите по десять тысяч на, на обед. Почему так происходит, непонятно.
Військові також зазначили, що за свої гроші купують дрони та бензин. Втрати величезні. Цікаво, що ці ребята воюють там за нормальні гроші, і дивно чути від них вимагання коштів. Головне питання – хлопці, так а хто вас туди посилав?
Все хорошо живут в России, всем хорошо. Ходят, гуляют, ездят на отпуск. А нам тут тяжело, нам никто не помогает. Мы сами выбираемся. Ремонтируем, собираем, ходим по минным полям, прыгаем по колокольчикам, чтобы достать запчасти на эту птицу. Мы хотим...
Умираем здесь за ваше мирное небо над головой.
А у вас мирного неба уже нету. Вас долбят уже.
А зет-волонтери додають, що таких звернень безліч. Звернімо увагу на інформацію від пабліка «Астра». Журналісти проаналізували і виявили, що близько двісті сімнадцять російських строковиків загинули у боях на війні з Україною. Багато імен містяться у списках загиблих місцевих бойових братств. Медійники не встигли перевірити весь список, але вибіркова перевірка вказує на те, що таблиця, надана проєктом «Хочу знайти», виглядає достовірною. Більшість верифікованих фігурантів загинула під час бойових дій на прикордонних з Україною територіях у Курській та Білгородській областях.
Тим часом у Білгородській області розбита колона строковиків Р Ф. Зараз ви бачите кадри знищення росіян. До своїх цілей не доїхали п'ять камазів, в яких було близько шістдесят російських солдатів, якраз таки строкової служби. На заміну їм влада Р Ф почала виловлювати чоловіків на вулиці. У Москві почалися жорсткі облави. Московська поліція почала відловлювати потенційних строковиків, зокрема на підставі так званих повісток, що не згорають, у метро. Лише за чотирнадцяте квітня до волонтерів-захисників було три звернення щодо незаконного затримання у метро. Аби російські ухилянти не рипалися, російська Держдума вирішила обмежити виїзд за кордон призовникам. Як заявив перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Андрій Красов, технічний компонент системи вже повністю налагоджено і застосовується у цьогорічному весняному призові. Згідно з законом, обмеження починають діяти через двадцять днів після дати, вказаної у повістці. У Підмосков'ї нещодавно стався вибух у казармі Таманської дивізії. Постраждали щонайменше шість строковиків. Усі вони отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Стан солдатів оцінюється як середньої тяжкості. Надзвичайна подія відбулася на початку квітня на території сто сорок сьомого артилерійського полку під Одинцовом, що входить до другої гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. За попередніми даними, вибух пролунав в одній із казарм. Причиною інциденту став невстановлений предмет. І повернімося знову до Краснодару. З останніх новин про втечу строковиків відомо наступне. Жителі міста стверджують, тих чоловіків, що втекли, раніше вже притягували до відповідальності за самовільне залишення частини. Про таке вони пишуть у чатах місцевих пабліків. А от чи дійсно їм вдалося покинути військову частину, це під питанням. На екваторії ночі над Краснодаром продовжили кружляти вертольоти та прибуло підсилення для Росгвардії. Уже наступного тижня в Лондоні США, Україна та Р Ф можуть узгодити повне і всеосяжне припинення вогню в Україні. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Пост» з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації американського президента. З його слів, намір полягає в тому, щоб провести обговорення з Москвою, а потім сказати, мовляв, це ваша найкраща і остаточна пропозиція. Джерело видання наголошує, що наразі важливо з'ясувати, на чому перебувають обидві сторони. Втім, якщо цього не станеться, то Сполучені Штати Америки готові піти за столу переговорів, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників Америки. Міністр оборони України повідомив американським чиновникам, що Київ на дев'яносто відсотків підтримує мирну ініціативу президента Трампа. Тепер головне питання – чи зможе Москва, яка весь цей час гальмувала зусилля Трампа щодо встановлення режиму повного припинення вогню, долучитися до процесу? У разі провалу переговорів Україна залишиться сам на сам з Росією, але без допомоги США. І це буде катастрофою, пишуть медійники.
Президент України Володимир Зеленський уже сигналізував, що готовий припинити вогонь уздовж нинішньої лінії фронту. Та неодноразово заявляв, що Україна ніколи офіційно не визнає окуповані території частиною Росії, хоча й готовий припинити бойові дії по фактичній лінії фронту. Тим часом у США шукають шляхи, як змусити Москву сісти за стіл переговорів. За даними Bloomberg, Вашингтон може визнати Крим російським. А колумніст Вашингтон Пост Давід Ігнатіус стверджує, що пропозиції Путіна включають у себе так багато поступок Москві з питань безпеки, що українські та європейські чиновники відмовилися їх обговорювати. За словами чиновника, спеціальний представник Стіва Віткофа може пропонувати Росії ослаблення санкцій або навіть розморожування частини заморожених російських активів. Але експерти кажуть, що такі поступки суперечать попереднім заявам Трампа, який погрожував навпаки посилити фінансовий тиск на Москву. Щоправда, досі цього не зробив. Алекс Пліцас з аналітичної групи Atlantic Council каже, Трамп діяв досить жорстко щодо України, призупинив розвіддані і військову допомогу, коли не отримав миттєвої згоди на перемир'я. А от росіяни систематично порушують будь-яке перемир'я. Таким чином, вони зухвало ігнорують Трампа і намагаються виставити його безпорадним на міжнародній арені. Вони хочуть виконувати навіть мінімальні вимоги, з якими він вийшов. Білий дім має змінити курс і жорстко діяти щодо Путіна, переконаний експерт. США поки бережуть власну зброю і не планують нові постачання, повідомляє The New York Times. У публікації також зазначається, що фактично, коли Білий дім сьогодні говорить про свої відносини з Україною, він зазвичай говорить швидше про те, що він отримує, а не про те, що планує надати. В іншій статті журналісти пишуть, що Росія як умови завершення війни виставила денацифікацію України та відставку Зеленського. Угода про корисні копалини, яку США планують підписати з Україною, не пов'язана з процесом врегулювання війни. Про таке заявили у Держдепі, а саме спікер установи Темі Брюс в етері каналу Fox News. Вона також додала, що Вашингтон не має наміру зволікати з процесом врегулювання конфлікту на роки, проводити безрезультатні зустрічі і закликала всі сторони бути готовими до того, що США можуть вийти з переговорного процесу. За словами Брюс, США не братимуть на себе лідерство в зусиллях із врегулювання, якщо сторони не виявлять готовності до співпраці. За її словами, на зустрічі в Парижі європейські партнери усвідомили необхідність спільних дій для досягнення припинення вогню. Держсекретар США Марко Рубіо під час розмови з генсеком НАТО підтвердив, що якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру, США відійдуть від своїх посередницьких зусиль щодо встановлення миру. За інформацією видання Axios, Трамп уже розчарований відсутністю прогресу в переговорах щодо війни в Україні, і його команда, схоже, готується вийти з процесу. Після чого риторика Рубіо буде спрямована проти Києва. Навіть зараз, під час зустрічі у Парижі, він не згадував про посилення тиску на Кремль. За словами цього держсекретаря, Україна не зможе вирішити дану війну силовим методом. Тому чиновник закликав Європу допомогти зрушити з місця мирний процес.
Звернімося спершу до аналітичного ресурсу Deep State. Цікаво поглянути на зміни на карті фронту. За останніми даними, Сили оборони України відкинули противника в Удачному. Цей населений пункт усього за п'ять-шість кілометрів до кордону з Дніпропетровською областю. Натомість російські сили просунулися на та потіснили наші підрозділи в Сухій Балці та біля Нового. Росіяни знову вдалися до інновацій. Агресори почали штурмувати українські позиції на бронепотязі. Таке ноу-хау зафіксували бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Ворог почав використовувати залізну дорогу, щоб прорвати нашу оборону, але трошки не вийшло. З нашого першого пострілу вдалося завдати значних ушкоджень даному тягачу. Бійці ес бе у не звітують про успішні удари по розміщенню загарбників. За два тижні їх штурмів вдалося знищити та уразити п'ятдесят три танки, сімдесят вісім бе бе ем, понад сотню артилерійських систем і ер ес зе ве, та тринадцять пе пе о і п'ять ребів. Крім того, вісімсот десять одиниць автотранспорту та сорок ворожих бе пе ел а не досягнули своїх цілей. Більше того, наші спецслужби виявили дислокацію понад шістсот ворожих позицій та укріплень за складами із боєприпасами. По ним теж була проведена відповідна робота. Попрацювали на славу прикордонники ГАРТу. Вони завдали серію ударів по місцях зосередження противника на Харківщині. У районі міста Вовчанськ ліквідували вісімнадцять окупантів, знищили склад пе ем ем та інженерну техніку ворога. Попри це, окупанти намагаються просочуватися. Діють виключно піхотними групами на Харківщині. Застосування бронетехніки там уже тривалий час не спостерігається, розповідає офіцер відділення планування тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» Олексій Розумний. Цитую. Базова тактика залишається незмінною. Піхота, як правило, малі штурми, групи, які намагаються просочуватися з різних напрямків. Вони намагаються шукати несподівані для нас маршрути, але результат для них один, сказав Олексій Розумний. На Сумському напрямку стало більш-менш спокійно, про таке повідомив позивний Алекс. Наша артилерія доволі таки щільно відпрацьовує, непогано вдається вибивати тили та логістику, каже воїн. Проте армія ер еф намагається просуватися зі сторони Журавки в напрямку Біловод, мають певні успіхи. На Донеччині сили оборони знищили інженерну техніку, антенну зв'язку, автотранспорт та десятки окупантів. Про це повідомили в ОСУВ Хортиця у Телеграм. Як пишуть захисники, цитую, оператори дронів «Группак», «Фенікс» вполювали на окупантів, антенну зв'язку, ворожий легковий транспорт і знищили позиції та укриття противника. Також влучним ударом дрону спалено інженерну машину розгородження. Бійці ен ге у «Червона калина» опублікували кадри відбиття масованого штурму наших позицій росіянами. Тоді українці розгромили його. В результаті росіяни втратили двісті сорок солдатів вбитими та пораненими та понад сотню одиниць техніки. Про це повідомив командувач Національної гвардії України Олександр Півненко. Сталося це сімнадцятого квітня на Покровському напрямку. Зазначається, що росіяни кинули на штурм українських позицій дві роти особового складу, броньовані машини, мотоцикли та артилерію. А що ж у загальному?
За останню добу Зе Ес У ліквідувало тисячу сто вісімдесят упирів. Рознесли на друзки чотирнадцять танків, дев'ять броньовиків та сімдесят одиниць арти. Три ворожі Пе Пе О та один ер ес зе ве відпрацювала востаннє. Понад двісті спецмашин та сто одинадцять дронів не потрапили до своїх цілей завдяки діям наших захисників. Близько сто шістдесят два боєзіткнення сталося на передовій. Поглянемо, що на напрямках, згідно даних Генштабу. Під Харковом ворог сім разів штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська, Западного та в бік Малої Шапківки. На Куп'янському відтинку за добу відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового, Петропавлівки та в бік Піщаного і Нової Кругляківки. На Сіверському векторі в районах Спірного та Верхньокам'янського противник двічі атакував позиції наших військ. Шість боєзіткнень сталося поблизу Часового Яру, західніше Андріївки та в бік Ступочок і Білої гори. Біля Торецька ворог здійснив двадцять шість атак неподалік Диліївки, Леонідівки, Озарянівки, Дачного, Кримського та Дружби. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурмові та наступальні дії агресора у районах населених пунктів Тарасівка, Новоторецька, Єлизаветівка, Лисівка, Успенівка, Новоолександрівка, Богданівка, Суха Балка, Стара Миколаївка, Звірове, Удачне, Андріївка та в напрямках Олександрополя і Миролюбівки. Не заспокоїться ворог на південному заході Донеччини. Росармія дев'ять разів атакувала наші позиції поблизу Костянтинополя, Веселого, Вільного Поля та в напрямку Одрадного. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили три ворожих штурми в районах Щербаків, Степового та в напрямку Малої Токмачки. На Курському напрямку минулої доби відбулося двадцять три боєзіткнення. Ворог завдав двадцять п'ять авіаційних ударів, скинув сорок чотири керовані бомби, здійснив триста двадцять шість артилерійських обстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. Власне рішення про перемир'я під час Великодня власник Р Ф оголосив буквально кілька годин тому. Росіяни нібито зупиняють усі бойові дії з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня до нуль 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 двадцять першого квітня. Кремлівський диктатор закликав Київ також оголосити Великоднє перемир'я.
Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника.
Отже, як ви тільки що почули, власник Р Ф сподівається на аналогічне рішення Києва. До того ж, своїм військам не дає змогу розслабитися. Чи не є це хоч сигналом для продовження воєнних дій? Питання відкрите. Але якщо Київ погодиться зараз на великоднє перемир'я, це може стати сигналом, що загальне припинення вогню на тривалий термін цілком можливо найближчим часом, пишуть деякі українські медіа.
Мы знаем, киевский режим более ста раз, как вы мне и докладывали, нарушал договоренность о ненанесении ударов по энергетической инфраструктуре. Поэтому прошу быть крайне внимательными и собранными, быть готовыми к немедленному ответу в полном объеме.
Звідки він нарахував стільки ударів по власній енергетиці, це теж загадка. Ще два тижні тому Генштабі Зе Ес У наголосили, що Україна неухильно дотримується досягнутих із партнерами домовленостей та не завдавала ударів по енергетичних об'єктах як на території Ер Еф, так і в межах тимчасово окупованих регіонів України. А вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії. В свою чергу Герасимов, який був у той час на аудієнції з кремлівським дідом, заявив, що дев'яносто дев'ять з половиною відсотків території Курської області нібито звільнено, але визнав бої в районах Горноля та Олешні на Курщині. Переконує, що всі шість російських угрупувань ведуть наступ на одинадцяти напрямках. А спроби Зе Ес У зайти в Білгородську область главар Росармії запобіг, з чим не згідні міжнародні аналітики. На репліки військового керівництва Ер Еф та Путіна відреагував Зеленський. Він спростував закиди росіян. Каже, що наші сили сьогодні продовжували активність на території Курської області та зберігають позиції. На території Білгородської області наші військові просунулися і збільшили нашу зону контролю. А російське перемир'я описав як чергова спроба Путіна пограти з життями людей. Слушне питання задає керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Цитую. А чому на тридцять годин, а не безумовне припинення вогню, як пропонували партнери ще з одинадцятого березня? Російські пабліки в Телеграмі звертають увагу на поведінку пропагандистів. У зомбоящику досі в ефірі переможні сюжети, як упирі вбивають українців навіть під час Великодня. Тобто рішення їх вождя застало їх зненацька. Але рівно о сімнадцятій за Києвом і о вісімнадцятій за московським часом, коли почало нібито діяти Великоднє перемир'я, в Україні пролунала повітряна тривога. За даними повітряних сил, на Київщину летять дрони. В регіоні працює П П О і, за даними військових, вдалося збити одну ціль. Гучно було у самій столиці, а саме на лівому березі. Почуйте. До інших новин. За інформацією Росмедіа, Ер Еф та Україна, можливо, вже провели великий обмін полоненими за формулою двісті сорок шість на двісті сорок шість. Серед них додому до родин повернулися тридцять один важкопоранений українець. Але, підкреслю, Україна офіційно поки що не підтверджувала це. Нагадаю, Путін вперше ініціював перемир'я в дві тисячі двадцять третьому році на час Різдва, але тоді Україна на нього не погоджувалася. Ніхто й не заперечить, що ситуація на полі бою тоді була геть інша. А що на цей раз? Чи варто офіційному Києву погодитися на взаємну тишу чи ні? Давайте поспілкуємося про це в коментарях. Заодно поставте вподобайку та підпишіться на нас, аби не пропустити оновлень. Будемо моніторити, наскільки вороги дотримуються власних ініціатив. А я вам нагадаю, що ще в Парижі російські посланці заявляли, що перемир'я нереалістичне. Подробиці далі.